Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу продегустувати сорт клубники Кабрило. Я цвітоноси зривала тут з весни, підгодовувала її декілька разів по листу і так. Уже деякі кущики поділилися. Ось бачите, тут теж. Але вона, я вам хочу сказати, така хвороблива, що її дуже часто треба обробляти. Ну, на те вона і ремонтантна. Ось цей теж кущик поділився. І ось оставила декілька ягодок. Так, оце така ягодка. Так виглядає вона. Вуси дає непогано. Так. Вуси дає непогано. Ну, з весни було дуже багато квітоносів, але я ж кажу, що я їх всіх обірвала. Ось іще одна. Оце так вони виглядають. Сонце мішає. Зараз ми його розріжемо. Ну, цій клубниці треба давати добре достигати. Іначе вона тверда сама по собі. Ось так вона в розрізі має такий вигляд. Трошки є пустота. І ще можна їй полежати і достигнути. Ця зовсім ще. Ось. Вона чим дольше сидить на кущу, тим вона становиться солодшою. Набирає більше сахару. Але я ж кажу, що такий сорт полуниці, який постійно треба підживлювати і обробляти. От, бачите, вже починає крутити листочок. Це що значить? Це клещик. Треба його, цю всю ягодку зірвати і обробити. Буде давати вуса. Ну, а тепер я хочу посмакувати. Глянемо, що вона. Ну, кажу, що вона тверда. Добре її перевозити буде на далеку відстань. Кисло-солодка. Не солодко-кисла, а кисло-солодка. Вигляд у неї непоганий.
Бубочки такі славненькі. Вона чим більше достигає, тим оті зернятка втягуються туди всередину. Так що як на осінь, коли вже більшість ягоди відійшла, тоді ця полуниця добра. А коли зараз в розгарі ягода, то вона, ну так собі сказати. Хоча деякі кажуть, що це супер-пупер, не знаю що. Ну, ягода як ягода. Я ж кажу, якщо на осінь, то це дуже добре. А в розгарі не дуже добре. Ну, ось такий маленький огляд полуниці Кабрило. Вуса дає непогано. Ось уже треба ставити. Це треба обривати. Вуса дає непогано. І ось уже бачу, починають лізти квітоноси. Треба всю ягодку зірвати і обробити від клещика, і ще додати їй мікроелементів. Марганцю, магнію, бору по листу. І тоді я думаю, що буде все добре. Бо ви ж розумієте, що це ремонтантний сорт, який вже ріс з весни, якщо йому нічого не давати. Але бачите, сьогодні у нас 17 червня, він випускає квітонос. Всім пока і до зустрічі на каналі.